Є з нами Євген Карась. Вітаємо вас. Слава Україні, пане Євгене.
Героям слава.
Поділіться з нами думками про те, що зараз відбувається на фронтах, якщо можна це проаналізувати, щоб просто і наша аудиторія, і ми розуміли, на якому ми етапі зараз перебуваємо.
Етап кривавий, але для нас він успішний. Буквально от сьогодні говорив з підрозділом штурмовим десантників. Само собою вони штурмують, штурмують свою ділянку, успіху не мають, але в той же час це змушує і противника постійно перекидати війська, постійно бути в напрузі, і цим користається наша артилерія. Тому на Запоріжчині, куди не заїдь, ну, наші групи тут повсюди не працюють, як от групи такої вогневої підтримки, і всюди здається, що важко і що нібито, ну, не буде просування. Але потім ти бачиш, що на іншій ділянці просунулись, просунулись. Тобто фронт зміщається повільно, повільно рухається. Но тут важливий тепер другий аспект. За півтора місяця російська армія втратили там під 90 комплексів ППО, а це для них зараз дефіцитний дуже виріб. І ми розуміємо, що якщо так буде далі тривати, то великі будуть проблеми з обороною від нашої авіації, від наших ракет, ракетних обстрілів і від наших дронів. А це змінить уже ситуацію по ураженню противника. По артилерії, взагалі за цих півтора місяці це абсолютні всі там розбиті рекорди. Ну, ПВО рекордний місяць, от червень. По артилерії за півтора місяця от військові оглядачі, ті, що в цьому розбираються, ведуть саме цю от аналітику з відкритих джерел. І та, що оприлюднена статистика Генерального штабу, а під кожен з цих уражень є відеопідтвердження. Це не статистика, яка береться як Шойгу. Ну, Шойгу ви чули, що він заявив, що там знищено 1200 українських танків і так далі. У нас їх, в принципі, стільки майже немає. Тому що те, що рахували західні оглядачі з трофейними танками, що у нас зараз їх більше, ніж в Росії. Росія справді зараз по танках в величезній катастрофі після цієї війни. Але трофейні танки не всі на ходу, тому у нас не стільки танків немає, і західні не всі ще приїхали, тому це брехня Шойгу. Генштаб наш же оперує сухими цифрами, вони підтверджені, і от за півтора місяця уражено там, якщо не помиляюсь, 890 гармат, і РСЗО, окрема іде категорія, теж дуже багато. І ми бачили заяву генерала російської армії, 58-ма армія, поганий генерал, дякую Шойгу, що його зняв. Дуже вітаю так само там кадрові зміни в ВДВ, там теж забрали якогось генерала, теж Шойгу молодець, з Путіном стараються для перемоги України, вони, в принципі, рашку розвалили як ніхто. То Цей генерал, він поганий чим? По-перше, я не побачив у нього пуза. По-друге, я побачив у нього мотивацію воєнну. І дуже добре, що цю паскуду сняли. Обов'язково, думаю, Буданов з таким без посмішки скаже, що трапилось, що його хтось колись пристрелить десь там в Ростові, Краснодарі чи Тмутаракані. Так оцей генерал дуже жалівся на те, що у них не вистачає засобів контрбатарейної боротьби. Це не просто тому, що вони не доїхали, тому що, очевидно, їх знищили. І тут теж є вибивання робот нашої артилерії. Підсумовуючи, що я маю, ну і да, беремо за півтора місяця, якщо я не помиляюсь, там тушок уже окупантів, десь їх нас бачили під 28 тисяч. За червень, якщо не помиляюсь, десь трошки більше, ніж 20 тисяч, і це теж непогано, це четвертий результат там в статистиці за цих півтора роки війни. До чого я це кажу? Що наші громадяни мають розуміти? Що, в принципі, коли йде наступальна операція, ми маємо нести величезні втрати, тому що це завжди штурм, це втрати, і повільно просуватися. Ми повільно просуваємося, але наші втрати відносно втрат противника не еквівалентні, як би мало би при штурмі. Тобто противник несе величезні людські втрати, що призвело до того, до речі, от якщо не помиляюсь, 34-та ця їхня армія, вона перекинула з групи військ Дніпро, ті, що мали захищати лівобережну Херсонщину, вони перекинули свою одну бригаду спочатку в тил на Запоріжжя, а потім уже на передову. Вони перекидують вже чисто бригаду, не резерва, резерви вже задіяні, а перекидають бригаду, яка закріплена за інше напрямку, на Запоріжжя. Так от, несуть величезні втрати в особовому складі і катастрофічні втрати, тому що, ну, Ваня, в принципі, ніхто не рахує, <laughs> ні ми, ні русські. Ну, ми рахуємо для спортивного інтересу, а русські їх, в принципі, не рахують, але Ваняк то не можна рахувати. Ну, вибиті кількість артилерії, ППО, штабів, генералів. Оце тилу, до речі, дуже багато транспорту вибито. Оце дуже хороший результат. Відбувається перемелування противника, виснаження його. І тому ми розуміємо, що хоча штурм просувається повільно, але це лінія не сильно рухається, але потенціал противника дуже сильно падає. І тому це, звичайно, безпрецедентно криваві події, даються нам дорогою ціною, но я не побачив зараз жодної, скажімо, якихось настроїв скасування, роздумів, перенесення якихось операцій з боку Генштабу у публічних заявах, Міноборони, ГУР, тому що вони розуміють, що це кривава йде бійня, але в ній ми добиваємося результата і перемелимо дуже сильно противника.
Ви згадали про цього генерала Івана Попова російської 58-ї армії, якого відсторонили. І насправді це ж багато хто відзначає, що наслідки цього рішення можуть бути значно серйознішими, ніж цієї заяви, перепрошую, рішення ні, цієї його публічної опублічнення того, що він сказав, що ви також прокоментували в своєму інтерв'ю. Ось він на екранах, перепрошуємо глядачів, що мусимо його показувати, що насправді наслідки можуть бути більшими, ніж навіть демарш Пригожина, тому що це вже безпосередньо представник російської армії, людина вертикалі заявляє про проблеми, і якщо далі все буде відбуватися в таких самих масштабах, як українські збройні сили знищують усі резерви і запаси російської армії, то ця армія має рано чи пізно розсипатись, почати розсипатися як картковий будиночок. І на території нашої держави, і, можливо, почнуться заворушення всередині держави, коли вони будуть бачити, що, ну, по суті, від них вимагають просто кидати людей на смерть безкінечно.
Да, дивіться, нашим шановним громадянам сказати, що подібні історії з цим генералом, який добре, що його відставили, прекрасно, тому що мені не сподобалося, що у нього є якась мотивація, вона дуже химерна, там нічого про Росію немає, там якісь у нього там спартанці і так далі, якісь у нього греческий цей у нього воєнний гомосексуалізм, коротше, щось він там, ми там воїни, ми там будемо щось вбивати. Но, тим не менше, прекрасно, що його убрали. І це продовження оцього пригожинського демарша і його глибоких наслідків, тектонічних. Тому що, як правильно зазначили, оприлюднення критики міністра оборони під час нашого контрнаступу, під час складних подій, після невдалого або, може, і вдалого для Пригожина, потім, що буде післязавтра, заколоту державного, подібна заява генерала, яку він через розігнали російські телеграм-канали, в тому числі пригожинські, це дуже добре. Це значить, що коли будуть нести втрати, то вся ця безтолоч може посипатися, тому що внутрішні чвари наростають. І маємо відмітити, що в цілому там є, да, три групи таких воєнщини у них є, ті, що там кістяк якби армії, генералітет, там уже офіцери, майори, у кого там батько був, прадід був десь в свинособачій армії. Є ті, що під ФСБ клан, ті, що з Пригожином танцювали, і є ті, що зграйка довкола Шойгу. І от зграйка шойгінських, я так розумію, вона найбільш безталанна, але вона зараз рулить, і вона інших підтискає, ті з тим не намірені миритись. Ми бачимо заяви, ми бачимо демарші, ми бачимо воєнні заколоти. І, само собою, напередодні того, що у нас триває якби оці от гарячі кримські події в тому напрямку, це ще ми не піднімаємо питання того, що зазначали росіяни, да, Херсонський плацдарм. Публічно вже заявили це, вже можна казати, публічно заявили один з офіцерів Нацгвардії високого рівня, генерал чи полковник, що Нацгвардія готується до подій на Херсонщині. Це не буде просто, це буде кривава бійня. І те, що там було, це були страшні бої. Треба розуміти, що не лише на Запоріжжі або Донбасі було тяжко, на Херсонщині оці бої за цей плацдарм, це було дуже складно. Але ми його втримали. І якщо там буде розгортатись події, як я вже згадував, да, оця 34-та армія, яка перекинула свій шматочок на запорізький напрямок з групи військ Дніпр на оцю групу військ Восток, це прекрасно, тому що Херсонщина лівобережна, якщо там раптом буде десантна операція, це не буде якимось легким рішенням, але ми вміємо робити нестандартні кроки. Хай вони важкі, але вони потім в кінцевому результаті дають якби прекрасний результат. Якщо там розгорнеться ще наступальна операція, навіть якогось там тактичного рівня, просто там на 5-10 кілометрів. Це буде єдина надія, до речі, росіян, це на Лиманському напрямку, у них отам от у Луганщині порядка 60 тисяч військ, чимало там танків, і вони зараз ведуть якби бойові дії, але поки що вони не здатні закрити всю цю лінію фронту, вони думають, куди йти, там Лиманський чи Куп'янський напрямок. Но оце групування військ, воно чекає, щоб десь почалась у них катастрофа на Запоріжчині, вони, очевидно, попруть там, щоб сковати наші резерви, щоб ми вимушені були їх задіювати на оцей от напрямок Лиманський. Оце єдине, що у них лишилось. Якщо вони там впруться, якщо вони там, ну, бо Бахмут ми вже бачимо, там наші просуваються, третя штурмова бригада регулярно чарує українців результатом своєї важкої, кривавої, але успішної бойової роботи. І це важливо, що бачать, як вони повертають назад ці землі, які так довго брав ворог, і ну, відносно швидко ми їх так повертаємо, тому що це важкі бої, але ми їх повертаємо. То от якщо на Лиманському напрямку це угрупування застрягне, не зможе якось відволікти наші війська, то тоді, очевидно, я не знаю навіть, що противника може ще врятувати, які ще можна робити кроки. Тому бачимо, що це дуже, дуже складне літо, дуже тяжкий час, але очевидно, що план нашого Генерального штабу, він холоднокровно реалізовується, і противник нічого не може цьому протиставити.
Важливі заяви також і робить головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він не так часто дає і інтерв'ю, і якісь коментарі для журналістів, але мені здається, що його слова, вони от мають вагу. Він не просто так будь-що говорить. І ось останню цитату його наводимо. Щоб врятувати свій народ, чому я маю питати у когось дозволу, щоб на ворожій території, щоб робити це на ворожій території, так? З якоїсь причини я повинен думати, що мені там нічого не дозволено робити. Чому? Тому що Путін застосує ядерну зброю? Дітям, які вмирають, однаково. Це наша проблема, і нам вирішувати, як убити цього ворога. На його території можна і потрібно вбивати на війні. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми використаємо свою рівно стільки, скільки необхідно, заявив Валерій Залужний. Пане Карась, якраз до вас запитання, тому що всі справді цього тижня живуть таким ще відголосом після саміту у Вільнюсі. Ну, не знаю, чи були завищені очікування до нього, що нас прямо туди покличуть приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. Це, звісно, щось таке захмарне, але все ж якось хотілося чути якісь такі більш категоричні заяви від наших партнерів. Натомість чули ми інколи розмиті заяви, інколи про те, що, ну, експерти говорять про те, що партнери наші міжнародні не готові до такої глобальної поразки Росії, до того, що ми її переможемо, а ми мусимо це робити. Як ви на це все дивитеся? Що думаєте про зустрічі міжнародні, зокрема?
Я думаю, Захід розгублений, лише ми йому взагалі якось дали якусь надію на те, що можна от процес розгортання світових подій, там, да, домінування Китаю, розгортання впливу Індії, посування цього взагалі Брікса, чи, коротше кажучи, цього союзу там, так би мовити, країн, які хочуть посунути Захід. От лише ми їм подарували якусь взагалі надію на те, що може бути повернеться яка сила, і от західна коаліція, да, ми там можемо нашою кров'ю, нашими силами можемо там посунути сильно Росію і показати, що в цілому ще бойовий дух от західної цивілізації, європейської, він ще чогось вартує. Тому вони бояться, вони дуже повільно думають, вони досі ставлять пріоритет, як ми бачимо, не над військовою підтримкою нас, а над тим, щоб, да, там, підтримувати те наше населення, яке виїжджає з війни, якось намагатися його колонізувати, викрасти, навчити мові, асимілювати. Тобто вони пожинають свої плоди, замість того, щоб, звичайно, там араби бунтували в Алжирці, в Парижі, вони хотіли, щоб там українці якби працювали у них як така спокійна робоча сила. Тому у них свої цинічні інтереси. В той же час вони не можуть від нас відмовитись, тому що ми захищаємо їх, і ця підтримка якби є, вона вагома, вона недостатня. Коли вони показали, що вони трошки розгублені, щоб прийняти нас в НАТО, то тут уже використали наші очільники держави, да, головнокомандувач, безпосередньо відповідальний, да, там, за війну Валерій Федорович Залужний і президент Зеленський, вони досить різко показали, що, ну, <clears throat> яка б не була кон'юнктура, ми <laughs> нашу задачу виконаємо, тому що заморозка війни, відкладення її, це все сценарій, який призведе до більших втрат. Тому ми зараз виконуємо наші воєнні задачі. Захід хоче, допоможе стільки треба. Допомагає стільки, як зараз, ну, потім буде вже тоді аудит, хто як був і що підтримав. В принципі, ну, по воєнній підтримці ми бачимо, слава Богу, наприклад, Південна Корея, а вона має там не багато для себе, тому що у них там 2000 танків, там К1, К2, але вони там мають, да, там певну кількість танків Т-80, там БМП-3. Це невеликі у них з'єднання, там, я так розумію, десь там батальйон 2. Я сподіваюся, це прийде до України. Болгарія зараз обіцяє передати техніку, вона стара, але після відновлення вона теж нам знадобиться. Тобто, в принципі, потихеньку-потихеньку ми так збираємо, і враховуючи, що ну, от крилаті ракети, да, ці «Скальп», які пообіцяли, вони досить чисельно присутні на озброєнні різних країн, якщо їх передадуть там хоча б там декілька сотень, це теж дуже серйозно. Британці, да, слава королю, вони бездоганно якби багато передали. Ну, а ці всі якісь там були публічні непорозуміння з міністром, це такі, це вже емоції, але і з боку міністра, і тут уже така справа. Но важливо, що нам передали нам ці Storm Shadow, і ми бачимо результат. Результат штаби, паливні бази. Ще Збройні сили використовують певні речі, теж не стоїть ніхто на місці, використовують, переробляють певні системи. У нас теж з'являються дальнобійні засоби ураження. Не тільки дрони, а й ракети, теж такі цікаві рішення, я про це дізнався, це теж радує, теж приносить противнику багато збитків. Але, ну, безумовно, я як військовий, я не задоволений в цілому позицію Заходу, і західні військові теж не задоволені. Вони розуміють, що треба було б давати більше. І якщо у нас вийшло з ладу під час штурму, там вийшло, наприклад, там, умовно, там 30 одиниць бронетехніки, і вони нам передають там 40. Ну, треба передавати було би там 80 їх, щоб Росія розуміла, що це не зупиниться, тому що в Росії техніки, у них з цим проблеми. І тут би Захід мав давати чіткий сигнал, а він цього не дає. Ну, але маємо, що маємо, виконуємо задачі. Як от заява Залужного в такий складний час, вона просто показує, що нам своє робити, і ми свою роботу зробимо. Це буде важко, але ми її зробимо, і не треба тут сподіватися, що до нас хтось це зробить. Допоможуть більше – чудово, не допоможуть, значить вони після таких заяв в тому числі мають зрозуміти, що ми свою роботу зробимо, але їм потім буде соромно, і потім їм вони в тому числі будуть ставити свої питання після нашої перемоги, чому вони дозволили собі от зволікати, тягнути, довго думати, коли ми в тому числі для них робимо цю перемогу. Ну і з розвалу Росії, з репарацій це для всіх буде плюс. Переподіл ринку, от уже Африки що відбувається, да, там Франція і Малі, наприклад, звідки там Вагнер зараз викинуть, а вони перед тим вибили звідти французів. А це все корисні копалини, ресурси, дипломатія, економіка. Тобто ми ж працюємо на інтереси Європи, Європа теж нам допомагає. Но, звичайно, цієї підтримки ще інколи не вистачає, от, не вистачає у них різкості, і я сподіваюся, що все-таки от позиція таких країн, да, як Польща, Англія, вона поступово стане пріоритетною і для послідування іншими державами НАТО.
Повертаючись до цього інтерв'ю Вашингтон-Посту, так, чи як я вже заплутався, та, Вашингтон-Пост, ще Нью-Йорк Таймс було свідчення, от Залужного, та?
Так, все гаразд.
Мені здається, що за весь час повномасштабного вторгнення це одне з найжорсткіших інтерв'ю Валерія Федоровича стосовно того, як Україна буде поводитись на фронті. І з одного боку ми розуміємо, що вчасність цього інтерв'ю на фоні саміту НАТО, який там, ну, чисто теоретично, як ви говорите, Захід знову показав, що він, ну, начебто і готовий допомагати, але сам ні в яку війну вступати не буде. Але з іншого боку, розуміючи і десь досліджуючи всі заяви Залужного під час повномасштабного вторгнення та і до нього, ну, для мене особисто є очевидним той факт, що от хто-хто, а Залужний точно не робив би цієї заяви, тому що треба зараз наситити інформаційне поле. І я в цьому щитую для себе і для багатьох, я думаю, і наших глядачів, і української аудиторії, оцю впевненість в тому, що завтра, ну, можливо, в найближчим часом, там, завтра я так умовно кажу, будуть оці успішні результати, тому що, ну, Залужний точно на вітер словами кидатися не буде. І ми пам'ятаємо, що навіть під час вже повномасштабного вторгнення Російської Федерації він не раз з повагою з точки зору військових опонентів ставився до росіян. Він казав, що не можна недооцінювати там тих самих військових командувачів Російської Федерації. От що ви думаєте про вчасність цієї заяви Залужного і що насправді, можливо, він поміж рядків сказав українцям? Ну от я особисто чітко бачу те, що є чітка і хороша впевненість в скорих, швидких, хороших результатах.
Ви все правильно кажете. Я так вважаю, що це зараз складний цей час, надзвичайно. Залужний показує свою впевненість в плані, в тому, як ми наступаємо в стратегічному форматі. Я не кажу про зараз там успіхи цього дня, минулого і на конкретній ділянці, а те, що загальний результат буде досягнутий. І тут ніхто не буде указом для нашого генерального штабу, і ніхто наш генеральний штаб в даному випадку не зупинить, тому що така операція планувала згідно тих засобів, які є, без жодного романтизму, без жодних якихось очікувань, що раптом щось там більше, буде менше, розраховувалися ті засоби, які є. От тактика дій, готовність наших частин, неготовність наших частин, з урахуванням наших проблем, з урахуванням десь наших виснажень. Було придумано певні от операції, і, очевидно, вони зараз тривають, і фінальний результат, от Залужний, да, з його цієї промови, заяви жорсткої в складний час, но він показав, що результат буде досягнено. Я оце сприймаю так. <laughs> Безумовно, що главком він найбільш компетентний в справах війни, тому він знає, коли і що казати, і тому тут коментувати, чому він і коли, він сам знає, коли це робити. Але для мене особисто ця заява, вона показала, да, непохитну віру в те, що задачі будуть виконані, і що командування, воно відповідає за результат, і що на даний момент у нас, попри складність, повторюю ще раз, то я тут можу, я облазив тут у Запорізьку область, я багато де був, і наші хлопці приймали участь там в операціях, тобто я бачу, наскільки це складно і тяжко, тим більше, коли це йдуть там безпосередньо люди, яких ти знаєш. Коли ми там підтримуємо якусь операцію, а там ідуть товариші з інших підрозділів, кого я там знаю по 15 років. Це дуже складно. Но з цієї заяви главкома я бачу, що він переконаний в тому, що от місія буде виконана. Я не впевнений, в якому ділянці що це планується, як це відбудеться, тому що ми можемо просто визначити противника, в тому числі там, да, на Донецькому напрямку, десь може там Херсонський буде. Ми не знаємо, де що відбудеться, де буде застосовані наші основні сили, які зараз ще не задіяні. Але я відчуваю, що все йде по плану нашого командування.
Пане Євгене, ми вам дякуємо насправді і дякує наша аудиторія. Тетяна Присяжнюк пише: пане Євгене, низький уклін вам і кожному нашому захисникові. Також пишуть, ще десь були коментарі, подяки вам. Тому насправді це все дуже важливо, тому що люди можуть почути і розібратися в тому, про що ми говоримо.